Абсолютно далекі від будь-чого спільного з Росією. Безумовно, це там «Погані дороги» Наталки Ворожбит. Безумовно, це всі фільми Валентина Васяновича. Фільм «Клондайк» Марини Р. Горбач, який був претендентом на Оскар. Стрічку «Поїзд Київ. Війна» – це абсолютно масовий документальний фільм. Це такий зріз суспільної думки людей, які з Донеччини чи з Луганщини. «Добровольці Божої чоти» – це про кіборгів. Багато з них розповідають не конкретно про війну, а про якісь події на тлі війни.
Сучасне українське кіно. Що подивитись? Олена Чиченіна, арт-оглядачка «Еспресо» та «Детектор медіа». Які українські режисери проявили себе від початку війни?
Це Антоніо Лукіч, це Павло Остріков, це Надія Парфан, це Наталка Ворожбит. Вони знімають фільми, які абсолютно далекі від будь-чого спільного з Росією. Я говорю, зокрема, і про форму, про зміст, про якісь там, я не знаю, ідеологічне чи смислове наповнення. Це фільми абсолютно базовані на українській традиції, на українському суспільстві, на українському погляді. Це фільми, які, можливо, якщо і наслідують якусь традицію, то це там традиція українського поетичного кіно, це якась традиція британського, німецького, американського кіно, але не російського.
Які українські фільми варто переглянути, аби підтримати український кінематограф?
Ви можете знайти будь-який жанр, це, ну, я не знаю, від скаженого весілля і аж до якихось артхаусних робіт, там, які знімає Валентин Васянович. Якщо говорити вже про якісь конкретні випадки, так, про конкретні фільми, що би я, наприклад, порадила подивитися, то, безумовно, це там «Погані дороги» Наталки Ворожбит. Безумовно, це всі фільми Валентина Васяновича. Ви можете звернути увагу і на його документалістику. Здається, фільм «Присмерк». Валентин Васянович показує своїх родичів, які живуть на Житомирщині, мама і син. У них такі дуже цікаві взаємостосунки. Але загалом Валентин Васянович знімає багато фільмів про війну. Він, ну, скажімо так, багато чого в нього є пророцького у фільмах, конкретно в «Атлантиді». Його стрічки зараз презентують Україну на міжнародних фестивалях класу А, це найкрутіші кінофестивалі. Ось він постійний учасник. Фільм «Атлантида» розповідає про перемогу, про, я здається, 24-й рік. Україна перемогла, але Донбас – це абсолютно токсична забруднена територія, де неможливо жити. І от головні герої займаються так ексгумацією тіл і взагалі думками, що ж далі робити нам на цій території.
І так далі, і так далі. Я можу порадити подивитися фільм «Черкаси». Це достатньо, мені здається, з технічної навіть точки зору вдалий фільм. Там дуже складні зйомки. Там розповідається про тральщик Черкаси, який до останнього тримав опір, не здавався. Також «Земля блакитна, наче апельсин» Ірини Цілик. Цей фільм отримав нагороду на одному з найпрестижніших кінофестивалей «Санденс». Документальна стрічка, яка розповідає про життя родини в одному з міст Донбасу, які живуть, власне кажучи, так як живе зараз багато українських родин, вони постійно мусять ховатися в підвалі, вони там сидять, і от вони, зокрема, готують, там сім'я, в якій готується одна із доньок, готується вступити до Київського університету. Це дуже цікавий фільм як із художньої точки зору, так і він показує, що, власне, багато сімей на Донбасі от жило під цими бомбардуваннями в таких же самих умовах, в яких зараз живе багато-багато людей на іншій території. Фільм «Клондайк» Марини Р. Горбач, який був претендентом на «Оскар». Там частково розповідається про катастрофу MH17 і про сім'ю, дружина на останньому місяці вагітності, чоловік. І ось починається війна, і чоловік намагається вмовити дружину поїхати, а дружина якось не дуже хоче їхати, хоча їхній будинок уже розвалений, туди попадають снаряди. Це «Будинок зі скалок» теж є документальний фільм, який показує от на зоні розмежування, як живуть діти в одному з дитячих будинків. Теж така історія поміжна, наче на тлі війни відбуваються якісь події. І особливо я раджу подивитися за нагоди стрічку «Поїзд Київ. Війна». Це абсолютно масовий документальний фільм, який ніякий не авторський, ніякий не артхаусний, а він просто надзвичайно цікавий, просто максимальній кількості людей. Там режисер Корній Грицюк, який сам з Донбасу, і він просто сів один раз в поїзд, який їде з Києва на ту територію, до Костянтинівки, здається, і він зняв думки людей, які там їдуть. Це дуже строкаті думки. Буває смішно від тих думок, буває навпаки не смішно, але це такий зріз такої суспільної думки людей, які з Донеччини чи з Луганщини. І ми за допомогою цього фільму можемо бачити, наскільки різні думки у цих людей, наскільки взагалі ці люди різні, і не варто їх узагальнювати, тому що просто кардинально протилежно вони думають часом.
Документальні фільми про війну та українських героїв. Що варто подивитися?
Я би порадила вам подивитись «Крим, як це було».
Це стрічка, яка є на Ютубі, її можна подивитися абсолютно вільно. Вона розповідає про багатьох героїв, які згадують, як вони зустріли цю анексію, що з ними відбувалось, як вони там намагались вивезти якусь зброю, якусь техніку, якісь гвинтокрили. Це достатньо цікава теж така масова документальна історія. Також усіляко раджу вам фільми Леоніда Кантера, який, на жаль, загинув режисер, який помер. По-перше, «Добровольці Божої чоти» – це про кіборгів. Фільм характерний тим, що там є дуже багато гумору. Режисер був разом із ними в Донецькому аеропорті, він там знімав. Ми можемо бачити це з одного боку видасться не дуже звичним, але з іншого навпаки. Тому що я знаю, що самі військові дуже часто наголошують, що вони хочуть дивитися стрічки про себе, про війну, які не будуть абсолютно серйозними, героїчними і такими занудними, пафосними. Вони хочуть щось живе. І таким, до речі, є ігровий фільм «Наші котики», який можна по-різному сприймати. Багатьом він не сподобався, багатьом сподобався, але це фактично чи не єдина ігрова стрічка про війну із гумором, причому з таким гумором, ну, скажімо так, достатньо специфічним. Можу ще назвати фільм «Міф» про Василя Сліпака, теж його зняв Леонід Кантер, і він прикметний тим, що персона Василя Сліпака розглядається не ідеалізовано, як у нас теж дуже часто вміють робити. Це зазвичай дуже нецікаво виходить. Леонід Кантер розглянув Василя Сліпака як дуже неоднозначну людину. З одного боку, це чоловік, який був там успішний, який мав кар'єру музиканта, співака у Франції, але він все кидає і абсолютно без досвіду їде на війну. Але з іншого боку, він показується людиною, яка шукає гострих відчуттів, яка абсолютно непридатна до війни. І його побратими говорять, що краще б він на цю війну не йшов, тому що він абсолютно не вояка, краще би він займався далі оперним співом, він би приніс більше якоїсь користі нашій країні. І саме в цій неоднозначності цей фільм і є хорошим, тому що ми бачимо Василя Сліпака дійсно цікавим, яскравим персонажем, над життям і характером якого хочеться далі роздумувати, і ти не сприймаєш його як якогось плаского персонажа, і після перегляду в тебе не виникає ніяких думок, навпаки. Тому це фільм «Міф», який я теж дуже раджу до перегляду.
Які ще художні фільми про війну варто переглянути?
Ігрових фільмів про війну Досить багато з одного боку. Багато з них розповідають не конкретно про війну, а про якісь події на тлі війни. Наприклад, «Погані дороги» Наталки Ворожбит – це кілька нарисів про різних героїв, які знаходяться на Сході. Фільм «Кіборги» теж достатньо відчутна подія в нашому кінопроцесі. Зняв цей фільм Ахтем Сейтаблаєв, і Наталка Ворожбит там писала сценарій. Стрічку сприйняли достатньо, ну, я б не скажу неоднозначно, але серед там кінокритиків достатньо були стримані відгуки, але все-таки сприйнялось це кіно достатньо позитивно. Воно, як для військової драми, дуже непогано зібрало грошей у прокаті. І багато було думок, що, можливо, ще зарано знімати було про кіборгів такий фільм, але там режисер обійшовся без якогось там натуралізму, так, що могло би образити там рідних кіборгів військових. Тому цей фільм, в принципі, тут лишається в топі. Є стрічка «Східняк», наприклад. Це таке роуд-муві із Богданом Бенюком. Теж його раджу подивитись. Це фільми Валентина Васяновича «Відблиск», який ще не є у прокаті. Сподіваюсь, він вийде у прокат. І загалом ми чекаємо, звичайно, в майбутньому ще багато фільмів, які наші режисери і режисерки будуть знімати про війну. Зокрема, є багато фільмів, які схильні піднімати не дуже приємні моменти, наприклад, «Бачення метелика», фільм Максима Наконечного, який був на різних кінофестивалях присутній. Цей фільм розповідає про дівчину, аеророзвідницю, вона потрапила в полон. Її потім з полону звільнили, але вона виявила, що вона вагітна. І от впродовж фільму показується, як цю ситуацію сприймає вона, як сприймає її бойфренд, як сприймають там її подруги, її мама, як вона відстоює своє право народити цю дитину, як дехто не сприймає її цього рішення. Але в кінці стрічки, ну, от, власне, показується, що головна героїня дуже сильна і дуже гуманна, і її вчинок, в принципі, глядачі повинні зрозуміти, навіть якщо з самого початку вони з нею не погоджуються. Дивіться українське кіно, зокрема і про війну, його є дуже багато, зокрема є і комедії. Я бажаю вам знайти саме те українське кіно, яке вам сподобається, обов'язково за ним стежте, і воно вас не розчарує.